Свіженьким хлібом навіть у блекаут зможуть забезпечити вінничан працівники одного з центрів профтехосвіти. В закладі кілька місяців тому з'явились дві печі, які здатні працювати навіть за відсутності світла на альтернативних джерелах палива.
На один цикл випікання хліба необхідно 7 кг пелет.
Ця піч працює по принципу звичайного твердопаливного котла.
Бункер, який засипаються пелети, також тут є дверцята для розпалювання і для обслуговування. Це звичайна топка твердопаливного котла. Але в чому особливість? Є також двигун, який нагнітає повітря для підвищення температури, ці всі дверцята для обслуговування, також подача води для того, щоб генерувати пар, який буде потім поступати вже безпосередньо в камеру для випікання.
Техніка сучасна і всі процеси в ній автоматизовані.
Піч має таку властивість, що поки не набереться 260 градусів, які необхідні нам для випікання хліба, всередині обертаючий механізм не зупиниться, ми не зможемо посадити вагонку.
Щойно температура набирається, форми із тістом прямують у піч.
Коли хліб сформований, підійшов, розпочинаємо процес випікання.
З'явились такі печі у центрі завдяки спільному проекту «Добрий побут», який реалізувала Подільська агенція регіонального розвитку. Вони ж придбали і всі будматеріали для ремонту цеху. Директор закладу каже, що духові шафи під'єднають і до генератора.
Завдяки тісній співпраці з Вінницькою міською радою та Товариством Червоного Хреста в Україні ми передбачили таку ситуацію і отримали для закладу генератор, дизельний генератор потужністю 44 кВт.
У цеху робота поставлена на конвеєр, і поки в печі підрум'янюється хлібна скоринка, майстриня робить новий заміс.
Дріжджі необхідно розвести в теплій воді. Далі ми додаємо цукор згідно рецептури, додаємо сіль згідно рецептури. Все це ретельно перемішуємо. Коли дріжджі розчинилися з цукром і сіллю, ми додаємо оцет згідно рецептури. Ще раз перемішуємо і додаємо борошно.
В поміч сучасним господиням – тістоміси. На випадок критичних ситуацій в енергетиці, коли не зможуть працювати інші пекарські підприємства, Центр профтехосвіти підтримає місто в забезпеченні хлібом. Маючи запас пелетів, всі необхідні інгредієнти та робочі руки, за добу дві такі пічки можуть давати 2000 буханок хліба.